Великодні ігри та забави. У межах тринадцятого обласного відкритого фольклорного фестивалю «Писанка» у виставкових залах містечка майстрів Національного музею відбулася науково-практична конференція «Великодні ігри та забави». А ще цікаве традиційне дійство – Великодні забави, участь у яких взяли народні аматорські колективи та учні місцевих ліцеїв.
Пані Леся Дячук – одна із тих, хто ретельно зберігає та примножує українські традиції, а ще з задоволенням передає їх молодим людям. Серед звичаїв, які вона вважає дуже цінними, є водіння гаївок. Власне, їх можна було побачити у середмісті Коломиї та навіть взяти в них участь.
Це є дуже важливо, бо треба, щоб наші діти вміли передати це дітям. Це дуже-дуже важливо, бо все пропадає, нічого немає. Ну і ми стараємося, у нас в клубі дуже багато є. Ми і гаївки, і співаємо, фольклор, фольклор ми маємо, дуже-дуже багато. У нас гаївки всі давнішні. Колись співали під церквою, отак ми тепер і співаємо, то все <laughs> передаємо один одному.
Аліна разом з друзями теж прийшла на мистецьке дійство. Дівчина розповідає, водіння гаївок виявилось дуже цікавим, тому вирішила не стояти осторонь, а взяти в заході участь.
Наш клас запросили на майстер-клас гаївок. Я думаю, що це буде дуже цікаво, тому що ми не брали участі в гаївках, ніколи такого не бачили, лише чули. А сьогодні маємо змогу це відтворити в житті.
Гаївки – обрядові весняні ігри – це дуже давня традиція, яка прийшла з дохристиянських часів. Старовинні за походженням ігри й хороводи з піснями, в які сьогодні українці бавляться у великодні дні. Гаївка – це святковий комплекс забав і пісні, які супроводжуються рухами, жестами та мімікою.
Тут задіяні колективи усієї Коломийської громади і всіх представників Палацу культури та мистецтв «Народний дім», і також усіх філій бібліотек. Самі керівники будуть водити гаївки і задіювати в це, в це дійство всіх бажаючих. Колективи Народного дому роблять такі спільні проекти з колективами Центру культурних послуг, що також ведеться така якби співдружність, заохочення до таких і до відродження наших українських традицій. Ми шукаємо такі гаївки, які вже трішки загубилися, ми їх хочемо відродити і навчити наше молоде покоління.
Також у межах фестивалю «Писанка» відбулась науково-практична конференція «Великодні ігри та забави». Тут презентували доповіді на тему дослідження великодніх забав. Науковці, музейні співробітники і пошуковці запропонували власні розвідки, огляди статей, етнографічних збірників, часописів, монографій, присвячених цій народній традиції. Організатори сподіваються, що науково-практична конференція стане поштовхом до подальшого дослідження великодніх забав в українсько-етнографічній науці.
Сирої капусти, та й може вам легіники у груди попусти.